Пологівській об'єднаній територіальній громаді 5 років. Вітаємо!
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати, і будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Як добре те, що я живу в Пологах. Рідніше міста на землі не знаю. Коли на серці сум або тривога, то місто своє рідне я згадаю. Я згадую знайомі всі місця, людей, життя з якими пов'язало. Міську алею від початку до кінця. Серед каштанів білі лебеді кружляли. Місто Пологи у цілому невеличке. Тут знаєш кожну вулочку, кожну хатинку. Чіпляють тут закохані замочки щастя. Це моє місто Пологи, конка видніється з дому. Тут живе дух перемоги, нас не зламати нікому. Це моє місто Пологи, розкинулось серед степів. Місто герой це Пологи і належить українській землі. Ті, хто живе.
Хочу я ростити хліб, вистачало, щоб на всіх, щоб були щасливі люди, вірю, так воно і буде.
Хочу миру в Україні, хочу щастя у родині, щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна.